Богом, і кожному із нас Бог послав свої випробування. Я, ну, в недалекому минулому був здоровий, сильний, впевнений в собі людиною, твердо стояв на ногах, коли доля, ні, не доля, це Божа воля, от послала мені таке випробування, і я прийшов із розряду здорових і сильних в розряд не зовсім здорових і сильних, але тим не менш, оточуючи мене люди і те, що я вірив в Бога, я, я, я прохав у Бога, по-перше, щоб не померти там зразу на полі, та? А по-друге, щоб він допоміг мені встати на ноги вже потім, коли я вийшов. Вже коли, коли більш-менш прийшов до тями. Так Господь Бог мені допоміг, і мої бажання здійснилися.